Вітаю вас, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Послухайте, будь ласка, оповідання Олега Погинайко «Осінь без смутку». Слухайте уважно, а потім дасте відповіді на мої запитання. Бажаю успіхів!
Літо збігло швидко і непомітно. Але листочки, що росли на деревах, це помітили тільки тоді, коли почали втрачати свій зелений колір. Куди та чому він зникав, не знали. Поки художниця осінь розфарбовувала їх у інші кольори, вони із сумом дивилися на небо, зітхали, тихо перемовлялися між собою, згадуючи, як їм усім було добре рости й шелестіти на гілках дерев, пити теплі краплини ранішньої роси, загравати з вітерцем, слухати спів птахів, а ще вдихати аромати літніх квітів, трави, які росли внизу на землі. Однак тепер усього цього не буде, думали, та й без свого зеленого кольору станемо нікому не потрібними. Навіть люди на нас не дивитимуться. Одного ранку, прокинувшись від поцілунків соняшних зайчиків, деякі листочки помітили на собі нові кольори – багряний, жовтий, червоний, вишневий, рожевий, фіолетовий. Дякуючи їм, вони стали ще привабливішими, яскравішими. Та ненадовго виявилася їхня радість, як з холодними днями, туманами, що не хотів довго розсіюватися, з відсутністю сонечка, яке часто ховали за собою сірі хмари, із яких, якщо не йшов дощ, то мрячила мжичка, листячко почало ще важче зітхати, опадати й сумувати, що більше не зможуть радувати людей своєю новою красою, бо хто з них, ідучи по них, дивитиметься собі під ноги. Якось, лежачи на землі, помітили хлопчика, який обережно йшов із батьками і з кожним своїм кроком, нахиляючись, підіймав листочки і складав їх в осінній букет.
Візьми мене до себе і мене. Подивись, яке я барвисте. І я також красиве. Лунало звідусіль. Хлопчик був готовий забрати усіх. Однак лише до деяких простягалися його рученята. Зате посмішка не залишала байдужими жодне листячко. І від того, якою вона була щирою, ніжною, лагідною та без краплини смутку, світ ширшав, добрішав, а барви художниці осені навіть в осінньому букеті ставали ще золотішими.
Дітки, сподобалось вам оповідання? А чи любите ви осінь? І за що? А зараз подумайте і дайте відповіді на мої запитання. Своїм батькам розкажіть, про яку пору року розповідається? Чого не помітили листочки? Які нові кольори помітили на собі листочки? Що складав хлопчик з листячка? Бажаю успіхів! До побачення!